Як приємно щоразу бачити новини про підтримку від закордонних зірок. Ось співачка Барбара Стрейзанд передала вже четвертий реанімобіль у Вишгород. А бренд одягу Баленсіага відмовився продавати речі путіністу Філіпу Кіркорову. Та ширяться мережею і сумні звістки з-за кордону. Американська виконавиця Селін Діон, якій минулого року поставили діагноз синдром м'язової скутості, втратила контроль над м'язами. Про це повідомила її сестра Клодет.
Є спазми, які просто неможливо контролювати. Знаєте, це відчуття, коли прокидаєтеся ночами через судоми в нозі або ікрі. Це приблизно таке саме відчуття, але одразу у всіх м'язах. Ми мало що можемо зробити, щоб підтримати її, полегшити її біль.
Не приховує, а прямо відповідає на питання щодо розподілу майна з колишнім чоловіком Христина Горняк. Жінка ніяк не може поділити з ведучим Володимиром Остапчуком придбаний у шлюбі будинок.
Ну, крапка, напевно, поки що не поставиться, бо крапка ставиться тоді, коли люди прийняли спільне рішення. Так, цей будинок ми будували разом в шлюбі. На жаль, мій колишній чоловік.
Друга сторона не вважає, що ти вклала 50% в
Друга сторона вважає, що мені нічого не потрібно віддати. З цього будинку робить там вже ремонт.
Поки хтось думає, як побільше залишити собі, інші переймаються тим, щоб якнайбільше віддати. У передноворічну пору Ілона Гвоздьова та Анна Малиновська провели 17-й по рахунку благодійний захід Ukrainian Women Unity у Києві задля важливої мети.
Сьогоднішня наша ціль – це зібрати гроші на мавіки для ГУР «Артан». Це спецпідрозділ, який знаходиться в найгарячіших точках різних міст, притом не тільки нашої країни.
І організаторам це вдалося. За вечір вони виручили понад 240 тисяч гривень. Вже вкотре підтримати цю ініціативу своїми піснями прийшов співак Павло Зібров.
Жінки теж включилися в поміч нашій армії, поміч дітям, поміч нужденним, переселенцям, жінкам. Вони тримають курс, а цей курс тримають іще вуса Павла Зіброва.
Та виступи стендаперки Лєри Мандзюк. Вона переконана, такі івенти вкрай необхідні, щоб підіймати дух і збільшувати донати.
Увага акцентується не на тому, що все погано і не на ворогах, а на тому, що ми молодці, що ми маємо, що ми робимо, що ми допомагаємо.
Не припиняє допомагати і гурт «Без обмежень». Минулого тижня вони зіграли великий концерт за участі оркестру у Києві задля збору донатів для наших захисників. Доєдналися до благодійного виступу і співачки Таяна та Злата Огнєвіч.
Вщент заповнена зала. Для артиста це насправді велике щастя, коли так багато людей ходить на концерти, підтримує, любить і співає пісні. Я неймовірно рада за гурт «Без обмежень».
І навіть повітряна тривога, через яку довелося на деякий час зупинити виступ, не завадила зібрати вражаючу суму, яку лідер гурту Сергій Танчинець передав у фонд іншого Сергія.
Ми зустрічались з Сергієм Притулою в офісі його фонду, в якому перерахували з цього вже власне концерту 1 мільйон гривень на FPV-дрони, які будуть направлені на підтримку Збройних сил України.
Різдвяні подарунки для наших захисників тепер такі. А от світській левиці Кім Кардаш'ян до свята подарували мізки. Якщо ви думаєте, що так хтось їй дорікнув і поглузував, то ні. Просто клініка, яка має МРТ знімки Кім, вирішила так їй віддячити за те, що вона прорекламувала їхні послуги. І в якості різдвяного подарунку відправила їй срібну копію її ж мозку. А ви вже обрали дарунки на свята?